Всіх вітаю на своєму каналі. Трішки пройшло часу. Несу з собою ваги. Хочу переважити кроликів, тих, що ми привезли. Насправді я не пам'ятаю, яка вага, та й немає часу то все переглядати, дивитися. Просто хочу поставити на ваги, подивитися, чи взагалі вони щось набрали. Приблизно пам'ятаю, яка була вага, але хочеться більш конкретно знати, чи підросли вони, чи ні. Саме зараз це і буду робити. Але е, так як ми всім кроликам, яких привозимо в своє господарство, ми завжди робимо ревакцинацію. Тобто е, обов'язково вакцинуємо, не дивлячись на те, чи була вакцинація в цих кролів, чи не було. Е, чим вакцинуємо ми? Е, наразі вони з комбікормом проїли таблетки бравадазол, це від проглистування. І ревакцинацію буду робити песторіном і міксореном. Нічого не змінилося, а вже ближче до весни будемо робити, можливо, лапімом гем два, так як ми робимо це завжди зі своїм маточним поголів'ям. Ну і хотіла сказати, що кожен вибирає вакцину для себе, для своїх фінансових можливостей. Не кожен може, особливо там пенсіонери, так, дозволити купити собі вакцину, яка коштує там чотириста п'ятдесят гривень на десять голів. Тому вони шукають альтернативу, наприклад, ось як ми, там міксорен, песторін, вони не так вже й дорого коштують, і можна вакцинувати будь-коли і будь-яке, будь-яку кількість. Поки в нас воно тримає, все добре, ніяких збоїв немає, тож поки що задоволені таким чином. Що ж, давайте трішки я тут оце все уберу. Так, ну і зізнавайтесь, тому що колись ми ще перед цим більш так активно скидали на Фейсбуці, так, пропонували кронацидом, щоб користувалися люди для кролів, це підкислювач, те, що убиває кокцидій, і якби кокцидіоза в кролів немає. Цим кронацидом ми вже користуємося роки, мабуть, три на постійній основі. Ну, як бачите, не знаю, нам подобається, інший ніякий препарат не приймаємо, бо деякі там навіть мені дзвонили і питали, якщо давати кронацид, чи треба давати чектонік. Я, наприклад, не розумію, коли кролів там пічкають іншими препаратами, антибіотиками і так далі. В нас це йде вакцинація, ревакцинація і кронацид. На цьому все. Більше нашим кроликам нічого не колемо, не даємо.
Ну і про глистування, відповідно ж. Бо, по-перше, в нас діти їдять кролів, по-друге, в нас дуже багато замовників, які купують кролів для дітей, для прикорму малесеньких діток. Тому ми не пічкаємо своїх кролів всякою фігньою, а все простенько, так як повинно бути. Якщо пам'ятаєте, ми <clears throat> в двох завідників брали кроликів. Ось хлопчики. Іди сюди, малесенький. Ой, ти мій гарнюній, сідай. Так, три чотириста. Якщо вам буде цікаво, ви можете подивитися попереднє відео. Це два хлопчика, що ми привозили. Так, три триста, три триста, три чотириста. Наскільки я пам'ятаю, вони десь були, ну, трьохкілограмних не було. Вони взагалі якісь маленькі були. Так, і оце дві кролички з одного господарства. Давай, кіця, я це виставлю поки. Опа! Опачки. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Вау! Ти куди? Куди? Сиди, сиди, бусинка. чотири кілограма. Опа! Іди сюди. Опа! Тихо, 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 тихо. Давай. Ух! Обмен. Єй! Половина не важиться ніколи. Ну, а ця вже чотири триста. Тобто, дивіться, яка гарненька самочка вже підросла, так? Вже чотири триста. Як ми їх злучаємо? Ми їх злучаємо, ну, е- найменше це, як то кажуть, що чотири місяці шість днів – це взагалі ідеальний термін для того, щоб злучити з хлопчиком. Десь більш-менш плюс-мінус до цього ми й притримуємось. Яка вага? Ну, вага може бути різна. В цей вік вже може бути вага і чотири з половиною кілограма, і п'ять кілограм, а може бути там набагато більше, якщо воно ожиріло, наприклад. Так, корм є. Кормом ми, як і годували, годуємо ава-кормом. Поки що ми, мабуть, не дозріли до того, щоб поекспериментувати з іншим кормом, який там пропонують, так, броварський, він і дешевший, і кажуть, що він непоганий і за якістю, і структуру ми бачили. Е, я так думаю, що в нас тільки ось трішки підуть гарні такі окроли, ми все ж таки візьмемо той корм і проекспериментуємо, е, яка буде вага набиратися при авакормі і при тому кормі. Це до цього ми ще дойдемо.
А, і користуючись моментом, зараз же хочу ще сказати, бо знову забудуся. Е, в нас створений телеграм-канал, можете переходити туди, спілкуватися між собою, е, будь-якими питаннями, можете пропонувати те, що ви продаєте, можливо, якась людина шукає, може вас придбати, е, пропонувати якісь послуги. Ну, щоб в нас було якби з вами не тільки там спілкування на Ютубі, так, хочеться більш так, е, бути в курсі всіх, можливо, так, новин. Тож можете задавати будь-які питання, можете пропонувати що завгодно. Так, я тут якось не дуже достаю, мені допомога треба. Бажано зразу двох. Так, цих кроличок я навіть не пам'ятаю, яка була вага. чотири, три з половиною кілограма ось ця. Бо нам так тоді Олександр привіз, сказав суму, ми заплатили та й поїхали, бо не було часу вже. І три шістсот. Так, кісь, кісь муха. Давай, опа. Ну, воно вже візуально видно. В нас скільки ці кролики? Мабуть, пару тижнів. Дивися, три вісімсот з копійками. А це ще більше, бо воно... Так, посидь. три сімсот, не вгадала. <laughs> Тобто вже кролички такі гарнюні. Було, до речі, дуже багато запитань, для чого ми набираємо кроликів, е, якщо ми впевнені в тому, що там вони перехрещені між собою, однакові там завідники і так далі. По-перше, в першого завідника в нас не було тієї кількості, яка нам потрібна була. Ми добрали кроличок зовсім в іншу. Не бачу нічого поганого. Бо, по-перше, в нас ще є свої кролики, в нас не одна лінія. По-друге, буде в нас ще все одно поповнення в нашому господарстві для цих кроличок, то я за це навіть не хвилююся. Ну і для того, щоб не пропускати наші відео, пропоную вам підписатися, поставити лайк, прокоментувати і поставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх наших відео. На цьому все. Всім па-па!